Хвилюватися немає причин.
Юридичний бронік для військових.
На Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи.
Ой, не чує баба. Десять! Дев'ять. Ні, десять!
Привіт! Це програма «Хвилюватися немає причин». І я її ведуча Катерина Біленко. Сьогодні я розповім про найкраще, що, на мою думку, є в армії, і це відпустка. А от секрет, як правильно оформити відпочинок, аби не опинитися в С З Ч, скільки взагалі може тривати відпустка, розкаже нам Анастасія Володенкова, військова юристка. Тож, поїхали. Добрий день. У мене одразу перше питання. Військовий має тільки служити чи ще відпочивати?
Я вважаю, що відпочивати має обов'язково. Як дружина військовослужбовця, я це стверджую.
Ну, добре, а якщо командир каже, от бригада була на відновленні, тобто ти вже відпочив, чи зберігається за військовим право відпочити і взяти відпустку щорічно?
На жаль, ми знаємо, да, що це відновлення, воно може проходити десь на полігоні в Дружківці, далеко від своїх рідних, тому навряд чи це можна назвати відпусткою все-таки.
Ага. Ну, тобто відновлення і відпустка – це зовсім різні речі, правильно?
Так, з юридичної сторони це абсолютно різне.
Угу. Ну, а якщо говорити про оцю стандартну таку відпустку, це днів на рік чи це більше?
Дев'ять чи десять?
Це більше, у нас є щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану, і фактично щорічна основна відпустка станом на сьогодні становить тридцять календарних днів на рік. І вона, знову ж таки, таке обов'язкове формулювання в законі, що вона обов'язково надається, і єдиною умовою, коли командування частини не може її надавати, це в разі відсутності більше ніж тридцять відсотків особового складу в межах підрозділу. Звісно, практична складова абсолютно може бути інша. На жаль, у нас є таке, що там хлопці роками, хлопці наші дівчата, захисники та захисниці роками не бувають в відпустці, проте все ж таки з юридичної сторони відпустка щорічна основна має надаватися. Також з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року набуде чинності закон сто чотири сорок дев'ять, яким врегульовується те, що частинка щорічної основної відпустки перша має становити не менше п'ятнадцяти днів. Тобто командування частин мають надавати за рік частинку щорічної основної відпустки не менше п'ятнадцяти днів. Друга частинка може бути розбита, наприклад, на десять та п'ять днів, але одна частинка має бути п'ятнадцять днів щонайменше.
Як піти у щорічну відпустку? Що треба зробити?
Насправді, ну, все доволі банально та просто написати рапорт на таку щорічну основну відпустку. Взагалі, в частинах має формуватися графік відпустки, там на початку календарного року має вносити, мають питати у військовослужбовців їхні побажання, в якому місяці вони мають, хочуть піти у відпустку. Формується певний графік таких відпусток, ну і потім там вже напередодні відпустки військовослужбовець пише рапорт на таку відпустку.
Ну і далі вже по, фактично це єдина дія, яку має вчинити військовослужбовець. Далі цей рапорт може бути погоджений чи не погоджений, але знову ж таки не погоджений. Фактично в нас законодавством передбачена лише одна можливість, коли має бути не погоджений, може бути не погоджений цей рапорт, якщо відсутно більше ніж тридцять відсотків особового складу частини, певного підрозділу. Не частини, а певного підрозділу, де служить військовослужбовець.
Угу. Ну, оце ми зараз поговорили про таку щорічну відпустку. А які ще є види відпусток, наприклад?
Так, наприклад, є відпустка за сімейними обставинами. Взагалі в нас під час дії воєнного стану є чітко визначений перелік відпусток, які можуть надаватися військовослужбовцям. Це щорічна основна відпустка, це відпустка за сімейними обставинами і це відпустка для лікування. А також для жінок-військовослужбовців це відпустка для пологів та е, післяпологова відпустка.
То це як відпустка для всієї родини виходить.
Абсолютно підстави для сімейної відпустки, наприклад, це одруження військовослужбовця, народження дитинки, тяжкий стан здоров'я когось з рідних або там якесь стихійне лихо в його родині.
Угу.
Це тоді, коли ці відпустки строком до десяти календарних днів обов'язково мають надавати, необмеженими по кількості разів, скільки вона може надаватись на рік. Тобто, фактично, скільки підстав є у військовослужбовця, стільки разів він може йти в цю відпустку за сімейними обставинами. Більше того, на жаль, ми часто зараз стикаємося з тим, що багато командирів, наприклад, є якась підстава для сімейної відпустки, народження дитини, і, на жаль, інколи командування частин говорить про те, ти спочатку піди в щорічну основну відпустку, бо її, бо не можна використати відпустку за сімейними, поки не використав щорічну основну.
Але це неправильно.
Абсолютно неправомірні дії з боку командування частини. І потрібно чітко розуміти, що є підстави для сімейної відпустки, незалежно від того, використав щорічну чи не використав, можеш іти.
Угу.
Я єдине, що, можливо, ще додам про відпустку для лікування. Да? Ще один вид відпустки, який надається військовослужбовцям, це може бути як відпустка для лікування е, після поранення, травми, контузії, каліцтва, але й просто після, можливо, там якоїсь хвороби.
Угу.
Найголовніше, що відпустку для лікування дає не командир частини, а її дає В Л К, рекомендує. Тобто відпустка для лікування, вона рекомендується виключно В Л К.
А якщо, наприклад, військовий був у відпустці за рішенням В Л К, чи має він право знову піти у відпустку, але щорічно?
Так, звісно, він найголовніше йому вийти на службу, хоча б на день написати таку рапорт на таку щорічну основну відпустку і піти в неї. До речі, відпустка для лікування, вона ж може надаватися декілька разів, не більше трьох по одному пораненню, травмі, контузії чи каліцтва.
Угу.
Але найголовніше, щоб продовжуватися, або надаватись повторно, вона може лише за довідкою В Л К.
А тепер підсумуємо. Хочеш у відпустку? Пишеш рапорт. Віддаєш командиру, отримуєш погодження. А якщо відпустка за рішенням В Л К, командир зобов'язаний вас відпустити. Пані Анастасія, ще таке от питання. Чи правда, що військовий має отримати оздоровчі, тобто фактично другу зарплату?
Так, так, це правда, але
А про це ми поговоримо в наступній програмі. З вами була Катерина Біленко, і в наступному випуску розповім, як писати рапорти так, аби їх не завернули. Знайте ваші права, а не лише обов'язки.
Хвилюватись немає причин із Катериною Біленко на Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до ста і читай устав.